На Заході констатують величезну проблему, пов'язану з тим, що сам Захід не дає Україні використовувати західну зброю, артилерію та ракети проти російських об'єктів на території самої Росії. Про це вчора говорили президент Франції Макрон і канцлер Німеччини Шольц. Макрон виступає за надання такого дозволу. Шольц сумнівається, але нібито вже погодився на те, що все ж таки можна так в рамках безпеки, бо це дає можливість Росії накопичувати на своїй території великі об'єми військ і нападати те, що ми бачимо в Харківській області, так? І вже сьогодні Вашингтон Пост пише про те, що Байден все ж таки схиляється до того, щоб дозволити малою артилерію, малої дальності, так все ж таки бити по російським об'єктам. Тобто це не в велику глибину, а от там, де знаходяться, ну, скажімо так, близько до українського кордону. І це дозволить Україні все ж таки серйозно вирішити питання знищення Росії.